Все, що вам треба знати про Kroon Oil. Kroon Oil – це відомий і дуже старий бренд мастильних матеріалів з Нідерландів. Компанія була заснована у 1906 році та дуже довго була сімейним бізнесом. Але у 80-х їх придбав Shell. Через 25 років завод знову викупили приватні інвестори. Але зв'язки з Shell та їх підхід до якості залишився. Продукція Kroon Oil має всі європейські та українські сертифікати якості, а їхнє виробництво сертифіковане за вимогами ISO 9001 та 14001. Ці продукти обрала голландська армія для своєї техніки. А ще з цим брендом добре знайомі фанати ралі та автоперегонів, адже компанія підтримує багато команд, що використовують їхні оливи та мастила. Повний асортимент олив для легкових автомобілів від Kroon Oil складається з більш ніж сотні продуктів. Це і моторні оливи різних груп та класів з різними характеристиками, і трансмісійні оливи, і різні технічні рідини. Основна перевага олив Kroon Oil – це преміальна якість за ціною середнього сегменту. Таким чином, Kroon Oil – це не просто бренд з багатою історією, а компанія, що продовжує пропонувати автовласникам якісні продукти для їхніх автомобілів.